Доброго дня! Сьогодні з нами книжечка про кошеня Мурчика та машинки. Мурчик і матуся кішка погуляти вийшли трішки. Кошеня гукає: "Мамо, ось дракон летить над нами. В нього хвіст, великі крила, ще й реве дракон щосили". Мама киця не злякалась, тільки тихо розсміялась. Не дракон то аж ніяк. Це несе людей літак. Мурчик погуляв хвилинку, де будуються будинки, і гукає: "Мамо, чесно, тут жирафа величезна". І сказала мама сину: "Ні, маленький, це машина, кран підйомний трудівник, зводити будинки звик". Мурчик біля залізниці запитав у мами киці: "Що отам за звір біжить, аж земля під ним дрижить?" Мама каже: "Ти повір, що ніякий це не звір. Паровозик із трубою тягне поїзд за собою". Містом кіт Мурко ходив. Раптом чує, хтось завив. Котик каже: "Ой, матусю, це вовки, я їх боюся". Каже мама: "Обережно, то машина мчить пожежна. Просить їй дорогу дати, їй потреба поспішати". Кіт над річкою гуляв і зненацька загукав: "Бачу я кита, ура, він великий, мов гора". Стало дивно мамі кішці, що за кит живе у річці. Ні, Мурку, це пароплав, він у морі побував. Мурчик добре прогулявся, ще й багато він дізнався. Він би слухав без упину про машини цілу днину. Дякую за увагу. Все буде Україна!